Минулої п'ятниці, 10 жовтня, на базі спортивного комплексу «Рокитне» та спортивних майданчиків зі штучним покриттям рокитнянських ліцеїв номер 1 та номер 3 відбулися змагання з футболу серед збірних дитячо-юнацьких команд закладів освіти Рокитнянської селищної територіальної громади. Спортивний турнір було присвячено світлій пам'яті Дмитра Шила, вихованця відділення футболу Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, мужнього воїна, який віддав своє життя за свободу, незалежність і територіальну цілісність України в боротьбі з російським агресором. Перед початком змагань усі команди урочисто вишикувалися на центральній алеї селища в колону. Попереду юні футболісти несли державний прапор України, портрет нашого славного земляка, старшого лейтенанта Дмитра Сергійовича Шила, а також прапор 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, 2-го механізованого батальйону, у якому він служив командиром взводу. Ця хода стала символом шани герою, єдності поколінь та незламного духу українців. Завершилася хода колони на території спортивного комплексу «Рокитне», де на біговій доріжці відбулася зворушлива церемонія відкриття змагань.
Горіло небо і земля, під градом падала броня, ми ж не схиляли голови свої.
році
У нас з тобою ціль одна, щоб вільною була земля, щоб знов в гаю співали солов'ї. 28-ма бригада, офіцери й солдати, ми велика військова сім'я. Служба нас поєднала і нас всіх згуртувала, жага волі свята вся земля. Ми в Іловайському котлі стояли нерви у вузлі, всі як один в запеклій боротьбі. Коли ж поранений я впав, мене, мій брате, ти підняв і виніс з пекла бою на собі. 28-ма бригада, офіцери, солдати, ми велика військова сім'я.
Служба нас поєднала і нас всіх згуртувала, жага волі свята ця земля. Не всі, хто Мар'їнку пройшли, до строю знову стать змогли, та нас ланцюг невидимий єдна. Святий вогонь в душі не згас, ви з неба дивитесь на нас, бо мати Україна нас одна. 28-ма бригада, офіцери й солдати, ми велика військова сім'я. Служба нас поєднала і нас всіх згуртувала, жага волі свята ця земля.
Сьогодні ми проводимо третій футбольний турнір, присвячений пам'яті молодого героя, нашого земляка, захисника України, хороброго воїна з селища Рокитне, старшого лейтенанта, командира кулеметного взводу 28-ї бригади лицарів зимового походу Дмитра Сергійовича Шила. Урочистий захід оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається голові селищної ради Білоцерківського району селища Рокитне Богданову Юрію Андрійовичу.
Дякую. Слава Україні! Шановна дорога родина, Оля Миколаївна, Сергій Миколайович, бабуся нашого героя Надія Андріївна, дідусь Микола Тарасович, шановні тренера нашої Рокитнянської спортивної школи, дорогі наші діти, шановна громада, шановні волонтери, Юлія Володимирівна, прошу вибачення. Сьогодні у нас з вами день реквієм, день пам'яті. Адже сьогодні ми разом з вами вшановуємо пам'ять нашого земляка і героя, офіцера Збройних сил України, досить молоду людину і дитину, Шила Дмитра Сергійовича, який віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Віддав його за нас, віддав за жителів Рокитнянщини, віддав його за рідне Рокитне, віддав за всю нашу державу Україна. Не замислюючись, а хто як не він. Адже позаду рідний дім, держава, а попереду агресор, який прийшов топтати нашу рідну землю, прийшов вбивати і гвалтувати. Дмитро, не шкодуючи своїх сил, пішов у бій. І, на превеликий жаль, віддав своє життя за нас, віддав за наше мирне небо, за наші буденні справи. Дорога родина, досить тяжко казати слова втіхи, але повірте, сьогодні вся Рокитнянщина сумує разом з вами. Але ми пам'ятаємо безсмертний ратний подвиг Дмитра Шила. Пам'ятаємо його героїчний вчинок, який назавжди залишиться в наших серцях. Адже він герой України і герой серед нас.
Я пам'ятаю Діму, він ріс на моїх очах. Любив займатися спортом. Його дідусь на велосипеді возив на тренування по футболу. Адже він жив спортом, він любив футбол. І саме сьогодні ми проводимо третій турнір з футболу із того виду спорту, яким займався, якого дуже любив Діма. Дорогі діти, шановні тренера, шановна громада, ми повинні пам'ятати Дмитра, продовжувати славні традиції і продовжувати з року в рік проводити змагання в ім'я наших хлопців, в ім'я наших захисників, які віддали своє життя за вільну і незалежну країну. Ми будемо пам'ятати Дмитра Сергійовича Шила, пам'ятати його героїчний вчинок, а пам'ять про нього завжди буде жити в наших серцях. Слава герою! Слава Дмитру Шилу! Слава Україні! Слава всім героям, які віддали своє життя за вільну і незалежну країну! Слава нашим Збройним силам України! Слава! Слава! Слава!
Шило Дмитро Сергійович народився 15 листопада 1999 року в селищі міського типу Рокитне Київської області. Навчався в третій школі перших-третіх ступенів. З дитинства був небайдужим до спорту, дуже любив футбол. Спорт завжди займав важливе місце в його житті. Він вважав, що це не тільки змагання, а й сила духу, витримка, вміння командою пліч-опліч дійти до спільної мети. Він так жив, так служив, так боровся. Сьогодні футбольне поле стало символом єднання і вдячності всім тим, хто виборював для нас можливість жити, мріяти і досягати нових вершин у нашій вільній країні. Дмитро мав багато друзів, дуже щирий, добрий, завжди з усмішкою на обличчі. Любив свою родину, маму, тата, дідуся, бабусю. Саме таким його пам'ятають рідні та друзі. Він мріяв бути військовим офіцером. Після закінчення школи вступив у Львівську військову академію сухопутних військ та на факультет бойове управління. Відмінно закінчив академію зі званням лейтенанта та відправився захищати територіальну цільність нашої держави.
Був учасником АТО. Воював у складі 28-ї бригади. Старший лейтенант, командир окремого кулеметного взводу 2-го батальйону Дмитро Сергійович Шило загинув 16 вересня 22-го року при виконанні службових обов'язків в Херсонській області, населеному пункті Правдине. Був нагороджений головнокомандувачем Збройних сил України почесним нагрудним знаком за досягнення у військовій службі другого ступеня. Також отримав нагороду ветерана війни. Мужній, кмітливий, відважний, амбітний, упертий в позитивному значенні цього слова, дуже оптимістичний, справжня душа великої родини, будь-якої компанії та справжній патріот своєї країни. У нього попереду було ціле життя для радості і втілення мрій. Але одна мрія виявилася сильнішою за всі – жити у вільній незалежній Україні. І за цю мрію він заплатив своє життя. Ваш син герой. Що ще тут говорити? І ляжуть на дорогу пелюстки, йому б іще на світі жити й жити. Але війна розставила пастки. Єдина мить, підступна і зухвала, єдина мить, і стало все не так. Страшна війна життя його украла у свій кістлявий крижаний кулак. А все не так, не так все мало бути. До чого ж докотився білий світ? Чи за якісь грішки страшні спокуті, що стільки душ полинули в політ? Ваш син герой, і подвигу не стерти. Запам'ятають всі його живим. Поважна громада, дорогі присутні, сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, захисника Шило Дмитра Сергійовича та всіх наших хлопців-односельчан, наших захисників, які полягли у бою за наше з вами життя у вільним небом України.
Пускаємо наші кульки, хай це будуть кульки перемоги, пам'яті за кожного нашого захисника, який віддав своє життя за Україну, за незалежність, за перемогу, за ваші діти майбутнє. Шановні учасники, слово надається начальнику 5-го відділа Білоцерківського РТЦК та СП підполковнику Ярмоленку Володимиру Миколайовичу.
Шановна Ольга Миколаївна, Сергій Васильович, шановні учасники та організатори турніру, дорогі друзі. Сьогодні третій за ліком турнір з футболу серед юнаків, присвячений пам'яті захисника України Дмитру Шилу. Дмитро закінчив Рокитнянську школу, випускник Свілівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, був добрим, надійним товаришем, любив футбол, мав багато планів, багато друзів, яким не судилося збутися. 16 вересня 23-го року в боях за Україну, будучи вірний військовій присязі українському народові, молоде життя обірвалося. Та світлий добрий спомин про звитяжного воїна, захисника України, назавжди залишиться в наших серцях та спогадах бойових побратимів, рідних земляків. Ми повинні постійно пам'ятати, якою дорогою ціною нам дістається кожна хвилина мирного життя та незалежності України. Слава і шана українським героям та вічна пам'ять воїнам, які загинули, боронячи незалежність та майбутнє України. Дорогі юні футболісти, я вам бажаю вирости в класних футболістів, а саме головне, щоб ви виросли щедрими людьми, щоб ви любили футбол, рідну землю. Велика подяка, безумовно, всім тим, хто долучився до цього заходу. Пам'ять героя Дмитра Шила. Я бажаю вам прекрасної гри, отримати задоволення від кожного матчу. Поважайте один одного, пам'ятайте з самих юних літ, що без поваги до суперника справедливої гри не буває. Бажаю вам незабутніх вражень і слава Україні!
Гірко, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва була немарна. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я миру на землі. Ми сьогодні схиляємо голови перед стійкістю матерів, батьків, які втратили своїх синів на війні за Україну. Шановні батьки, для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність вашого сина. Низький вам уклін і безмежне спасибі.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Для покладання квітів на могилу героя право надається волонтерам громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полону».
Воїв на щитах
А ми поки стоїмо, стоїмо, ще є сили. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Змагання пройшли у по-справжньому дружній, натхненній та теплій атмосфері. До турніру долучилися команди юнаків і дівчат закладів освіти Рокитнянщини, а також наймолодші вихованці Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи. Загалом на футбольні майданчики вийшли 18 команд, майже 170 учасників, які продемонстрували згуртованість, спортивний запал, командний дух і щиру любов до рідної батьківщини. Діти також посмакували на свіжому повітрі смачною солдатською кашею, іншими стравами та здобою до чаю, якими щедро пригощали волонтери громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полону».
Кульмінацією змагань стала урочиста церемонія нагородження переможців. Її провели рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, батько героя Сергій Шило, головний суддя змагань Олександр Калінський та спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Тамара Погасій. Переможцям і призерам вручили медалі та грамоти, а команди-переможці отримали дипломи та кубки за перше місце. Особливо зворушливим моментом стало вручення кращим гравцям та гравчиням пам'ятних статуеток від батька Дмитра Шила на знак пошани, вдячності та продовження справи героя. Перехідний кубок змагань з футболу, присвячених пам'яті Дмитра Шила, з його портретом знову вибороли вихованці Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, як і минулого року він зберігатиметься у стінах спортивної школи як символ перемоги, єдності та пам'яті. На завершення турніру слово знову мав рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Дорогі діти, я хотів би побажати всім здоров'я, добра, злагоди, успіхів. Щиро подякувати вам від жителів Рокитнянщини за сьогоднішній матч, за спартакіаду сьогодні, яка присвячена пам'яті нашого земляка і героя, офіцера Збройних сил України Шила Дмитра Сергійовича. Ми будемо проводити далі такі спартакіади, адже ми повинні пам'ятати, якими тяжкими втратами, якими тяжкими наслідками сьогодні здається наша незалежність. Тому ви бачите, що ворог агресує, він обстрілює, він продовжує знищити наші міста і села, але наші хлопці героїчно дають по зубам рашистському окупанту. Тому всім дякую за участь, всім дякую нових звершень і спортивних перемог. Ще раз хочу подякувати організаторам сьогоднішнього заходу Юлії Валеріївні, Андрію, подякувати волонтерам, подякувати Олександру Михайловичу Калінському, подякувати всім тренерам, що долучилися до сьогоднішнього заходу, де показали надвисокі результати у спорті. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.